Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 30 хвилин, то дізнаєтесь.
У чому перевага виїзного прийому громадян керівництвом Луцька? Як вписуються музеї нашого міста у палітру туристичної галузі? Хто прийшов вшанувати Лесю Українку у день її народження? Чи став День захисника вітчизни святом справжніх чоловіків? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Зустрічю заступника міського голови Лариси Соколовської з мешканцями мікрорайону Підшипникового заводу і не тільки у житлово-комунальному підприємстві номер 2 Луцька місцева влада започаткувала цього року цикл прийомів громадян за місцем проживання. Така форма спілкування високопосадовців з лучанами вже виправдала себе, довела результативність і оперативність у прийнятті рішень. Та самі відвідувачі під час таких прийомів почуваються впевненіше, бо, як кажуть, між ними немає отого чиновницького крісла, яке відгороджує людину від начальника.
Та й сама Лариса Соколовська під час прийому громадян ніколи не сідає у крісло начальника і виключно з етичних міркувань, і просто по-людськи не хоче, аби між нею і відвідувачами виник бар'єр, навіть психологічний. Відтак між заступником міського голови і пересічними лучанами відразу розпочинається спілкування, де не приховати емоцій, сліз і сподівання. Відверто кажучи, на таких прийомах керівництво міста дізнається для себе багато цікавого, корисного і, як на нашу думку, таки знаходить відповіді на виклики сьогодення. Бо проблеми людей є віддзеркаленням соціально-економічного стану усього суспільства і такої громади, як Луцьк, а життєві історії лучан вражають колізіями і несправедливістю.
Я працюю в Луцьктепло і стояла в черзі на гараж ще при директору Лучко. Чи третя, чи четверта в списку була. Обіцяли, що дадуть біля котельні на Конякіна 24 під будівництво гаража місце. До сьогоднішнього дня місця не виділено. Помінялися нові начальники, нові директора, побрали собі наші місця, в яких ми входили в список. Там є і Стаднюк, така фамілія слесаря, що працює вже 20 років, і теж він не отримав гаража. От такі відповіді ми отримали, що я вам показала. От, і я хочу добитися правди, чи виділять те місце під гараж, чи не виділять. На нашому вже біля котельні побудували 8 гаражів, вже тільки лишилося до закінчення, а в наші списки нема, сказали, що вже їх і не шукайте. Чи в міськраді їх шукати, чи де, я не знаю. Оце я звернулася на прийом.
Чи то випадковість, чи закономірність, але на прийом до Лариси Соколовської цього дня прийшли в основному жінки зі своїми жіночими долями і навіть зрадженим коханням заможного італійця, який примудрився відсудити у лучанки частину житла. Інша відвідувачка за отою інтелігентністю ховала біль своєї проблеми, що тягнеться впродовж багатьох років.
Я сьогодні прийшла на прийом, громадський прийом до заступника міського голови Лариси Миколаївни Соколовської з однією метою вирішити свою проблему. Вона стосується житлового питання. І я думаю, що все ж таки завдяки от таким прийомам влада дослухається до людей. А ще в мене була така мета і сподівання, надія навіть на те, що Лариса Миколаївна мене швидше зрозуміє як жінка жінку в моєму питанні.
Комусь Лариса Соколовська, вивчивши матеріали звернень, може допомогти відразу, комусь змушена відмовити, бо прохачі недосконало знають чинне законодавство. Є і питання, які не входять до компетенції заступника міського голови, але приємно, що на прийом приходить усе більше громадян, які переймаються не власними потребами, а делеговані громадою. І з кожним днем рівень довіри до місцевої влади стає вищим, бо тут намагаються, якщо не допомогти, то хоча б вислухати громадян, зрозуміти їхні проблеми. А сивочолим лучанам іноді більше нічого й не потрібно. Увага для них означає більше, аніж слова, за які влада звикла відповідати.
А взагалі це показало ще цей прийом, що люди однозначно їм простіше звернутися до ЖЕКу, ніж йти до міської ради і всі свої проблеми розказати там. Звичайно, їх є дуже багато різного роду, тому що з різних питань, не стільки з питань надання послуг і утримання будинків, а люди зверталися взагалі з різними питаннями. Тобто, ну, хочеться, напевно, подякувати тим, хто прийшов на прийом і взагалі хто приходив, тому що вони не байдужі до проблем міста, <laughs> бо дуже висловлювалися і по чистці річок, там, і всього-всього іншого. Що вони не байдужі в житті міста і являються активними такими громадянами, за ними майбутнє.
А наступний виїзний прийом громадян вже у приміщенні житлово-комунального підприємства номер 3 відбудеться за участі луцького міського голови Миколи Романюка.
День захисника вітчизни минулого четверга відзначили наші чоловіки. Щоправда, 6 грудня вони мають ще одне свято – Збройних сил України. А так званий День радянської армії 23 лютого екс-президент Віктор Ющенко повернув чи то до свого дня народження, чи ветеранам Великої вітчизняної війни на їхнє прохання, аби не загострювати відносини з чи не найактивнішою частиною електорату. Хтось це свято не визнає, хтось відзначає, а для жінок 23 лютого стало ще однією нагодою привітати коханих чоловіків, які, сподіваємося, віддячать їм 8 березня.
Палац культури міста Луцька минулого четверга повнився міддю духового оркестру і передзвоном орденів на грудях ветеранів. Цей день для них назавжди залишиться днем армії, хоча вже не радянської. А молодь сьогодні бажає бути банкірами чи митниками, але не офіцерами, хоча служити вітчизні і не відмовляються.
Для тих, хто хоче бути військовим, це, да, це нормально, вони підуть в армію, потім їм легше набагато поступити кудись в військовий вуз. А ті, хто хочуть бути цивільним, їм не треба це просто і все.
Це рішення кожного служити в армії чи ні. Але все ж таки я сказати, для дівчини більше подобаються ті хлопці, які служили в армії, тобто які розуміють, що це таке, ну і взагалі мають повагу до батьківщини і розуміють її значення, тобто як поважати, як захищати.
А Збройні сили України ведуть початок і славні традиції ще з часів Київської Русі, українського козацтва, Червоної армії та національно-визвольних змагань. І хоча країна сьогодні все ще не має національної ідеології, військова доктрина збереглася. А ветерани Великої Вітчизняної кажуть, що не варто було відмовлятися від ядерного потенціалу, бо зовсім по-іншому розмовляли б сьогодні з Україною на світовій арені. Насправді, держава сильна тільки тоді, коли може захищатися. Та й уся історія Збройних сил написана кров'ю. Світ знає українських воїнів як миротворців, котрі, не шкодуючи життя, захищають мирних жителів у гарячих точках планети. А День захисника вітчизни – свято не тільки тих, хто носить погони, а й сивочолих ветеранів, чия лінія життя збігається з лінією фронту і дорогами війни, які забути неможливо.
І ця велика нагорода, я її відношу до заслуг моїх бойових побратимів, які загинули під час війни і які пішли після воєнний час.
Треба відзначити літературне мистецьке свято, яке зібрало разом в одній залі захисників вітчизни кількох поколінь, представників духовенства і влади, ще ніколи не було таким хвилююще щемливим, яскравим, аби вшанувати тих, хто служив батьківщині тій і вірно служить новій, незалежній.
Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом, за отчизну и свободу до конца.
За вагомий внесок у формування обороноздатності країни луцький міський голова Микола Романюк вручив подяки кращим захисникам вітчизни і лідерам ветеранського руху.
Треба, напевно, всім низько вклонитися, хто сьогодні стоїть на захистах інтересів нашої держави, в першу чергу це тим людям, які сьогодні служать в нашій армії, в нашій українській армії. Щиро від душі привітати, подякувати ветеранам, яких, на жаль, все менше і менше, які відстояли свободу і незалежність нашої держави. І ми сьогодні живемо під мирним голубим небом. Тому бажаю всім здоров'я, бажаю щастя, бажаю добра, щоб все було гаразд.
А завершилися урочистості концертом артистів обласної філармонії. Репертуар майстри мистецтв підібрали саме до цього свята, не забувши вплести у віночок композицій і сучасні мелодії, і пісні воєнних років.
І яскравим фіналом став виступ учасників Волинського народного хору, які ще раз нагадали присутнім про українські традиції захисників вітчизни.
Як вписуються музеї обласного центру Волині у яскраву мозаїку туристичної галузі нашого міста, обговорювали під час робочої зустрічі за участі міського голови Миколи Романюка, керівники музеїв і спеціалісти управління міжнародного співробітництва та туризму Луцької міської ради. Як виявилося, точок дотику відомств багато, але ще більше можна зробити разом, об'єднавши зусилля щонайперше в інформаційному просторі, аби про Луцьк і потенціал його музеїв знали у всьому світі. До того ж, під час зустрічі пролунали такі пропозиції сторін, які можна вважати революційними у галузі туризму.
У нашому місті три музеї комунальної власності, ще сім таких закладів збереженого часу працюють на громадських засадах, а історико-культурний заповідник Старий Луцьк чи не найвідоміший в Україні музей, особливо після того, як Луцький замок став переможцем всеукраїнської акції «Сім чудес України». І не кожен музей може похвалитися сувенірною продукцією, яку презентує Тарас Рабан на території заповідника. Отож, аби й інші музеї нашого міста стали місцем паломництва туристів і шукали можливості учасники розширеної наради у Луцькій міській раді. Бо не тільки музей Волинської ікони є унікальним в Україні, немає аналогів ще й музею Хрестовоздвиженського братства, який міг би стати музеєм міста Луцька. Але про це мають знати потенційні туристи ще до того, як приїхати до обласного центру Волині. Покладатися на ініціативу туристичних фірм, яких у нашому місті аж 76, марна справа. Вони в основному працюють на вивіз туристів за кордон або за межі області, мало пропагуючи музеї Луцька. Тут не початий край роботи і розпочинати треба з пропозицій на сайтах в інтернеті. А оскільки люди хочуть сьогодні не тільки інформації гіда, а й видовищ, рекламувати нічні екскурсії і, можливо, навіть підняти ціну квитка. Відверто кажучи, сьогодні вона принижує туриста, психологія якого зорієнтована на високу вартість, а відтак і на високу якість наданих послуг. Отож, обговоривши проблеми, працівники музею взяли до уваги і цікаві пропозиції.
Я думаю, що надзвичайно важливо, що міська рада започаткувала отаку співпрацю, таку розмову з керівниками музейних закладів нашого Луцька і створення центру туристичного і надання послуг так само важливо для нашого міста. Прекрасна була пропозиція по створенню нових музеїв, які б не були б такими, наприклад, музеями, як Волинський краєзнавчий чи музей Волинської ікони, але які були присвячені певній тематиці. І цей би музей міг би розташовуватися в одній кімнаті і міг би просто представити нашу історію, нашого міста, людей нашого міста.
Те, що у музеях міста шукають нові форми обслуговування, свідчать і цікаві екскурсії, які дарують рідним та гостям лучани. До речі, набувають усе більшої популярності і сімейні екскурсії, а ще організовані фірмами для своїх працівників. Здається, бізнес таким лікнепом підвищує рівень освіченості, що краще ресторанних корпоративів. Словом, співпраця спеціалістів управління міжнародного співробітництва та туризму і керівництва музеїв знаходить підтримку і у луцького міського голови Миколи Романюка.
На сьогоднішній день та концепція розвитку туризму, яка є, на жаль, ще над нею потрібно працювати і знайти якусь ізюминку. От ізюминку ми ще не знайшли. Замок є замок, а от ізюминку, чого саме в Луцьк їхати, крім замку, от немає. Хоча тут в мене одна така думка дещо вималювалася вже, що можна було б зробити, але поки що ще будемо працювати над цим.
Ми ж по секрету повідомимо, що скоро у Луцьку постане ще один музей – пива. Якраз до сторіччя пивоварні «Земан». У цьому зацікавлена його родина з Чехії, але то вже тема іншої розмови.
У напівзабутий світ нашого дитинства покликала минулого тижня виставка ляльок-мотанок в обласному краєзнавчому музеї нашого міста директора художнього ліцею при Львівській національній академії мистецтв Оксани Малик з дівочим прізвищем Смерека. Це вперше у Луцьку експонується унікальна колекція творів мистецтва, де лялька не тільки образ, а й філософія, дещо відмінна від тих стереотипів, що нав'язуються суспільству деякими науковцями. Аби зрозуміти оту різницю поглядів і думок, і вирушила до краєзнавчого музею наша знімальна група, щоб познайомитися з Оксаниними ляльками.
У творчому доробку пані Оксани більше тисячі ляльок-мотанок, створених з кольорових клаптиків тканини на дерев'яному каркасі, об'єм яких доповнює звичайнісіньке сіно. А до Луцька майстриня привезла всього 100 ляльок роботи останнього року творчості. До слова, з 2010-го це вже 11-та персональна виставка Оксани Смереки-Малик. Але не завжди пам'ятатиме, з чого розпочалося її незвичайне захоплення.
Вся історія почалася дуже прозаїчно. У мене є товаришка, яка мешкає в Бельгії, і вона приїхала в Україну святкувати свій ювілей. І я не знала нічого мудрішого, не могла нічого мудрішого придумати, як купити їй на вернісажі ну, щось таке, щоб вона мала собі на пам'ятку. Я вирішила купити ляльку і вибрала зі всіх ляльок, які були там запропоновані, на мій погляд, найкращу. Але прийшовши додому, я її почала поправляти. Тобто я вважала, що я би зробила кращу ляльку.
Щоправда, свою першу ляльку Улянку майстриня виготовила спеціально до 150-літнього ювілею відомої української поетеси Уляни Кравченко. А сьогодні роботи пані Оксани зберігаються у приватних і музейних колекціях не тільки України, а й Росії, Польщі, Чехії, Іспанії, Португалії, Бельгії, Канади, Сполучених Штатів Америки, словом, українського цвіту по усьому світу.
Це просто для мене щастя, коли я роблю річ, яка викликає в людей позитивні емоції, яка людям Допомагає просто усміхнутися, комусь допомагає просто-напросто згадати, що кожен з нас десь в душі є дитиною.
Формуючи експозиції у різних містах Європи, завжди залишає вдома одну ляльку, аби було до кого повернутися. До речі, серед ляльок в Україні ніколи не було чоловічого образу, а у колекції Оксани Смереки є маленький хлопчик, оперезаний голубою стрічкою. А якщо серйозно, майстриня не сприймає хрестоподібних ляльок-мотанок і тих, у яких на обличчях намальовані так звані сакральні символи. Адже мати, яка виготовила першу ляльку своїй дитині, ніколи не розмальовувала мотанку. Це вже з часом язичські символи замінили оригінальну ляльку, а від того вона втратила свою первозданну чистоту. Саме таку, яку зберігає у своїх роботах Оксана Смерека.
Звичайно, що ляльки можна по-різному оцінювати, дивитись на них як на іграшку, як на сувенір, а можна дивитися це як на колекцію. А тут об'єднано все. Тут є народна традиція, це основа, потім тут є творчість майстрині, і третє, це є навіть наш дійсно сувенір український, який презентує наше народне мистецтво.
Серед численних робіт майстрині колекції «Пори року», «Маків цвіт», «Княгині та боярині». До слова, на думку Оксани Смереки, саме у таких строях жінки ходили у Луцькому замку. І такі панянки дефілювали вулицями древнього Львова. До моделей одягу на ляльках приглядалися численні відвідувачі виставки, бо, здається, сучасні модниці могли б запозичити і собі цікаві знахідки.
Мені надзвичайно сподобалася виставка. Я й сама захоплююся цими ляльками, тому дуже, дуже, дуже гарні, такі дуже яскраві враження сьогодні отримала. Особливо сподобалися ляльки із серії «Пори року».
Сподобалось різноманіття тканин, різноманіття кольорів, різноманіття образів. Тобто дуже цікаво. Тобто, здавалось би, лялька — це щось таке обмежене, а насправді можна побачити, що лялька може бути щось дуже таке цікаве і різноманітне.
А цього дня власниця незвичайної колекції ляльок-мотанок читала відвідувачам свої поетичні рядки, роздавала автографи і гордилася дипломом Книги рекордів України за триметрову ляльку, яку встановили у Львові. Ми ж радимо лучанам побувати на виставці у краєзнавчому музеї і серед численних експонатів знайти свою ляльку, як спогад свого дитинства.
Минулого тижня прогресивна громадськість нашого міста відзначила 141-шу річницю від дня народження Лариси Петрівни Косач. У державі, яка тоді називалася Малоросією, вона уже була українкою. І, очевидно, сьогодні треба дякувати Богові, що послав нам людину, яка стала для нас пророком, і поезію високого слова будує храм душі, який не потребує реставрації. А відтак хотілося, щоб до Лесі Українки ми приходили з квітами не тільки у день її народження.
Отож, минулої суботи шанувальники Лесиного слова, представники громадських організацій та влади на театральній площі Луцька біля пам'ятника поетесі мали можливість засвідчити славетній землячці свою повагу словом і квітами. Зібралися не натовпом, а громадою, небагато їх було, але то був цвіт національної інтелігенції.
І тому от і сьогодні я тут, не дивлячись на погоду, на що, тому що ну, Леся Українка – це всіх жінок приклад патріотизму, любові до держави, до своєї батьківщини, до рідного слова, до матері, до батька, до неньки.
Насправді, до сьогодні Леся Українка залишається символом незламності духу і тіла, високого патріотичного пориву, бо навіть після смерті вже друге століття світить нам полум'я її пісень. І оті досвітні вогні єднають серця біля пам'ятника гордої, незламної жінки і національної поетеси.
Я вам хочу сказати, я чув один такий вислів, що, на жаль, як мені сказав один із поетів, в світі і навіть і в нас в Україні ще недооцінена повністю творчість Лесі Українки. І він сказав такі слова, ну це його слова, що Лесю Українку можна ставити на рівні Тараса Григоровича Шевченка.
А продовжилися урочистості з нагоди дня народження поетеси у драматичному театрі імені Тараса Шевченка, великим яскравим літературно-мистецьким дійством. Його підготували студенти та викладачі педагогічного коледжу нашого міста. І водночас то був оригінальний творчий звіт громаді одного з найпрестижніших навчальних закладів Волині. Різноманіттям жанрів, композицій, виступів студентів, які не поступалися професіоналізмом майстрам сцени. І незримо впродовж 2 годин у залі відчувався отой дух патріотизму, який заповідала нам Леся Українка.
Леся Українка завжди для нас була символом України. Була, є і назавжди залишиться. Це була борець за справедливість, це була жінка з великої літери. Сила духу її і зараз надихає наших жінок нашій Україні.
І, напевно, символічно, що саме під час урочистостей у театрі голова Волинської облдержадміністрації Борис Клімчук від фонду «Рідна Волинь» вручив іменну премію відомому українському поетові Івану Чернецькому за збірку поезій «Якого кольору вітер». Це був, так би мовити, переклик поколінь. А Леся Українка, очевидно, таки мала у серці те, що не вмирає, бо на сцені ожило її слово, мудрою філософією вічного бунту і рядками поезій, які не згорять, не зотліють на сторінках книги, яка зветься життям.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!